Крізь заплакані вікна дощові хмуро дивиться небо, як мідь. Вдалині океанами крові Україна до неба шумить. Шаленіє там ворог неситий, топче поля святу рясноцвіть. Ясні зорі іде погасити, тихі води закаламутить. Там трава під копитами в'яне, стогнуть хвилі славути ріки. Чорні танки повзуть невблаганно, в небі чорнім гудуть літаки. Там гармати ревуть над рікою, протинаючи серце моє. І Донеччина люба до бою, до останнього бою встає. І от Чорного моря й до моря, де одвічної криги блакить, обсипаючи залпами зорі, бій гігантів гримить і гримить. Прийде час, і в степах України під гарматний розпечений рик знайде ворог собі домовину, як у той 18-й рік. Будуть вишні, акації, клени так привітно і тепло шуміть. Не дивись же так сумно на мене, крізь заплакані вікна блакить.